Комбриг. Автор Володимир Макаренко. Пішов, заморений війною, війною внутрішніх інтриг. Країна ж залишилася з журбою. Ти пам'ятай про це, комбриг. Велике серце генерала, розкраєне уздовж і вшир, життя солдат оберігало. Це був наш справжній командир. У здивуванні люд спинився, коли ця звістка пронеслась. Траншеї хтось сльозою вмився, собака скімлила і тряслась. В тилу ж подякували дружньо за те, що другий рік живі, ніхто не усвідомив мужньо. Сюди не повернуться журавлі.